Всім привіт! Ви на каналі Маркіян Укр і на каналі
Всім привіт, ви на каналі Костя Уан.
Йоу! Сьогодні ми будемо грати Build a Roller Coaster. Ну, я нубас.
Коротше,
Ну як нубас? Ну, Костя чуть-чуть вже пограв, першу частину зняв.
Ну, тобто це вже є друга частина, але, але мені не було, що і я чуть,
А в мене перша. Чекай, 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 чекай.
я чуть-чуть розширив свою тему.
Я збавив звук. Ні, я ліпше повністю заберу, бо авторські права.
Я, що?
Ну, за звук в ігрі. Так, дивися, побудував ще.
Ютуб має право авторське право.
Так?
Так. Коротше. О, стоп траки. Я тут Трак.
Що там є?
То, що не треба, але дві штуки. І коротше, я чуть-чуть розширився, поки вас не було.
Чуть-чуть?
Да, прям чуть-чуть.
Чуть-чуть. Чуть-чуть. Поняв.
О, і так, і що мені випаде?
Я зараз щось будую якось.
І що, о, і мені дали училку, і що мені випаде? Та я тебе ще купив ті от,
Отакий от поворотик ми робимо.
і я щось не купив ті от трак, боже. Коротше, нові вагонетки з ящика для вагонеток. Річ.
А я поки що роблю щось.
Дивись, дивись, дивись. А ти подиви, яка в мене вагонетка.
О, що? А звідки в тебе?
Та там боксинг. І вона тепер 40 живе.
А це моє чи ні?
І вона 40 живе.
Кльово. А це моє?
Ну як 39 живе?
А, це моє? Ой. Я не знаю.
А стара вагонетка їде до 35.
Вау, велика різниця.
Так.
Дуже.
Ой-ой. Ого, а ти бачиш, що в мене було?
Ні.
Коротше, потім у відео подивишся. Ні, реально. Тут, ну, там в мене писок виліз якийсь на мене.
Ага. Так, значить.
О, Айсі стали якісь дороги мати.
А, то хто ж везучий, бо в тебе сніг був перед записом.
Так.
Що тут за фігня?
Що?
У мене щось якась фігня.
А воно тепер слизьке.
<laughs>
Хі-хі-хі. А, я дивись. Я ось заїжджаю.
Я таку от роблю. Jump. Ставлю. Бам.
Але воно мені тепер за то скільки дає.
Бампів. Та боже!
Але диви. А я пробігти не можу.
Що тут таке? Стоп. Що тут таке?
Так, чуть, ну. Так, кинем.
Оп.
Що це?
Ні, тут ми робимо
Або я чувствую, що мені треба там перебудувати.
bump. А, ще один bump. Ще один. І робимо climb. Отак вот.
Але там вона така одноразово походу. Обидно.
Реально?
Да. Ну, десь просто. Або ні! Але в мене грін-карт є. А ні, вона зараз. Або!
Я не бачу, ні.
Бачив? Пісок.
Я бачу, що те щось висвітилось.
Якийсь пісок. Ну, дивіться. Ну, дивіться, воно стало icy. Бо icy, раз приїхав. І от зараз я Icy 2.
Ну, дивиш.
Ну, підйомом, точніше. От десь я сам.
Хе. Забирай.
Обидно. А от диви! Але ти подиви, яка шишка, дивись.
Хе.
Диви, Маркян.
О.
Оце воно слизьке.
Дивись, ну в мене щось поки що вибудовується.
Слизький хлопчик. Так. О, там щось нове.
А листок?
О, то ще ніхто не так став.
Ні, там тупик.
Давай. Так, і я зараз почну.
Так, значить, ми йдемо в іншу сторону.
Я зараз почну будувати.
Та ну.
Так.
Хоч подивись, що в мене вибудовується.
Але мені ж треба
Ні, поки що не дивись на моє, ок? Поки що не дивись на моє.
Блін, де ти? А то нічого, що ти, ну, проти мами походу.
То не я. Напевно.
А, ти, так.
Блін. Та на що ти дивишся? Але нормально, ні? Боже, хто в мене їздить?
Більше став траків всяких, джампу, цього хвилясь.
Та в мене більше нема.
То куплять.
Я зараз куплю.
Забий на то все і купи когось. Так. Зараз я вам покажу пані.
Я апгрейд роблю.
Що?
Я апгрейд зараз зроблю.
Не поняв, що що?
Зараз апгрейд зроблю.
Ага. І щоб ви собі розуміли, до нового апгрейду мені ще 5 мільярдів.
Все, я зробив апгрейд.
Ого!
Во, Хеллоуін. А, через то, що спуки там ті, певно.
Мутація. Та мутація була. Так, ми піднімаємося.
Угу.
І вон дріфт.
Так, що тут таке?
А ви тут icy.
Jump, fly, climb.
А це що?
У мене монет більше немає, йо-моє.
Ну їдь. Першого.
Так, значить, ми ставимо зараз вот.
Дивіться. Я отако доїжджаю сюди, і в мене там є вот дивіться знову.
Угу, я бачу.
Бляха, реклама.
Що таке?
Нічого, реклама. Так.
Оп-оп.
Тормозом, дивіться, і от ті розбили.
Та хто завжди їздить на моїх гірках? Я не хочу, щоб вони їздили.
Так, злазим.
Оп. І поворот.
Так,
Ні, там поворот вже не вийде.
так, тепер. Бум. Так, що пішов будувати? Ліво чи право?
Не знаю, хочу.
Коротше.
Так, в мене 62, в мене ще є місце.
Так, як можна оприділитися з Анки, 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 бас.
Так, зараз перевіримо, бо я ще не знаю, чи воно працює.
Короче, що? Короче, анки,
Костя, що, як? Розкажи підписникам, як твоє змагання.
короче,
Він був недавно на лисицях. Йомо, в мене теж той скрімер.
так.
Вічно на моїх рельсах хтось їздить.
Що сюди? О, влізай сюди.
Костя, скажи підписникам, як твоє змагання.
Що? Все, о.
Друге місце взяв, переможець. Майже. Чуть-чуть не хватило.
Нічого.
До першого. Ну, щоб перемогти повністю. Так, в мене. Опа! Опача.
Так.
Ага, стоп, де то є?
Так, і що, і що, і що далі ставити?
Ага, во, все, я понял.
Мені треба робити якийсь різ.
Все, оп.
Ну, ми ставимо то туди, а я тобі поставлю на підйом.
І сюди ми ставимо оп. Все, тепер в мене все ісправно.
Да, прямо, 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 прямо. Так, а я хотів більше таку.
І сюди поставимо jump.
Раз,
Отак. І пару оп-оп.
два.
Так, у мене вже є, в принципі, бабло, я йду подивлюсь.
Трак лівіше.
Все, ти більше не можеш будувати. Тобі треба апгрейд зробити.
Та за що?
500 тисяч!
Не пофіг.
І ще й стоті нема.
Я буду будувати.
Ні, ну в мене поки що. Скільки?
Я
Що зробиш?
керуйся. Так.
Ну, в мене поки що нормально. У мене ще є ліміт 25 штук. Ой, 15.
Ламаємо собі на. Що?
У мене ще 15 штук, в принципі.
Ні, фу, буду їхати.
Я перевіряю ще раз. Чи в мене все нормально.
Так.
Опа, а що тепер?
А вона сама їде, до речі.
А що тепер?
Вагонетка в мене сама їде.
До речі, так.
Нічого, доганяємо її. Підйом, будь ласка.
Так, ну зараз подивимось.
Газуємо.
Ну.
Ой.
А ні, все нормально, фух. Все, я щось.
Газуємо.
Ну щось просто тоді.
У мене теж така тепер то мутація.
Ні, нема вже мутації.
Це є, це мутація.
Та нема вже більше.
Але вони зараз, типу, є. Ну, на рельсах лишились. Дивись, Кость, в мене поки що нормально.
О!
О, дощ це нормально. Він ніби нічого й не робить.
І ні, робить. Він мутацію робить.
А що?
Вет.
Я знаю, то я знаю. Але він, типу, нічого поганого не робить. І отут ми ставимо. Стоп. Ага, значить так, да?
Та боже, ну може ці скини розмахати.
Так.
Треба. Ну, зря впало.
Там треба.
І нам мусить бути сюди. Так. Стрибок. І ні.
Оп-оп.
Упало.
Все, там нові, до речі. Новий сток. Нічого нема.
Може, до мене щось є?
Jump то типу норм.
Не знаю, тут
Turn треки завжди треба. І bump норм. Я знаєш, куди йду?
Так,
Я йду собі куплю ящик.
я теж хочу.
Ні, оце в тебе жорстко. Ну, якісь типи.
Я ж так, Анка Монка.
Як це тип, а як це швидше мене туди пішов?
Є.
Блін, мені на анкамонку не хватає.
О, дивись, у мене якийсь швидше. Desperate Saturn.
Ладно.
Turn ice into red.
А, це імба! Це типу,
Понял, ну то,
якщо в тебе ice, тоді воно робить wet.
так.
Це норм.
Імба фігня, але вона коштує 1 мільйон.
Коротше, ну, дивіться, в мене поки що все нормально.
А вот дивіться. Verge, verge. Speed up, truck income.
А, типу, не то, що швидкість, а зароблення, типу, raise збільшують.
Ну, то знаю, ну, то просто швидкість.
Ні.
Ну, та понял. Ладно, куплю мені таку те.
Я теж йду куплю, перевірю, що таке.
Так, але мені треба на особливу грейку поставити просто. Скільки ми вже знімаємо? На 12 хвилин.
Ну, це відео не дуже швидко йду, бо інтересно.
Ну, коротше, я поставлю на паузу, якщо, ну, прокачаюся і включуся.
Я теж. Коротше, я теж вертаюсь вже.
О!
Я тут теж, ну, не багато збудував, але, типу, багато.
Вертайся.
Я, типу, багато збудував, типу, ні. Ну, зараз побачите. Так, з газ в пол. Все, поїхали. Раз бабло на фарму.
Подлу.
Ну то що, хто то, що вони роблять? Ой, боже, я ненавижу.
Тут не здається. О, ви максимум. Буде. Так, коротше.
Дивіться, зараз я ще.
Бачите, я візьму на один ярус, і мені треба знову ще один ярус.
Я ще зараз хочу поставити собі. Я ще зараз собі там поставлю на самому верху ну, штуку.
Поклею два. Поклею праву і Що?
Костя! В тебе який level? До речі, так, Костя качнув level.
Я ой.
Я ні. Що таке?
Не знаю.
Оп, що таке?
Так, дивіться, і тут я
Опа.
ми зараз оце все побудуємо.
Можна не треба газ в пол, зараз перевіримо.
Мені треба не
Але все до того працювало. О! Ладно, зараз піду перевірю. Та що за фігня?
Не пишу. Ну.
А, ну в принципі, вони мені не треба. Так що.
Я просто шукаю того перехрестя, чи не є.
Угу.
О, перехрестя стоп.
Перехрестя?
Да.
Повезло.
То імба, коротше.
О, сюди. Це то, що мені треба.
І я купив ще один ящик, а потім мені вийшло.
Оп, десь.
І мені дало вагонетку моя ножик на 1,5.
Зараз ми робимо такий от move. Раз. І два.
Коротше, це. Ой, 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 ой.
Чікс. Все, тепер в мене дві рейлет.
Вилітаю тут.
Значить, мені ще треба long і fork track.
Я не машина.
Fork track.
Я тепер розумію, що ці вагонетки.
У мене немає.
Що так, а не так.
Stop track. О, мені треба стоп. Мені треба доїхати просто до верху зараз.
От якщо я зараз впаду кудись, я з'їм свій мікрофон. Буквально.
Ой, боже, то капець. Ви б знали, скільки ми грали до того, як знімали, ні, Кость?
Скільки ви грали? Пів години.
Ну, 40 хвилин.
Не півгодини.
Без запису. Без запису.
Ну,
Ой, боже, боже, боже.
але побудували там волю.
Ні, я не то нажав. Ну, ладно.
Головне мені не впасти, бо я не хочу їсти свій мікрофон. Але придеться. Хі-хі-хі.
Хі-хі-хі-ха.
Так, жорсткий бандит.
Фон, дріфт, я хасаню.
Впав. Так я прилетів.
Підписники, але це, до речі, моє перше довге відео за довгий час.
Друзья, прилетів.
Я не знаю, я не пам'ятаю, ніби 4 місяці.
Це я хіба.
У мене ніби останній раз було 4 місяці тому, йо-моє.
А! Ти падай.
Ну, я певно буду до нового левела качнусь без запису зараз.
Все. Впав, і я
І я буду виключати, певно, вже, так.
не контролю.
Кость, ти будеш коли виключати?
Я не знаю.
Я буду до наступного левела качнусь і буду виключати. Але там вже в Кості непогано. Він прямо навпроти мене.
Там
Я, до речі, на другому.
не ламайся, чекай, не ламайся, стоп, не ламайся, не ламайся.
Оп. Там, типу, погано зроблено, але все одно.
Ні!
О, все нормально. Стоп. Зараз треба зупинитися. Ні, вверх, вверх, вверх їдь. Ху-ху-ху-ха-ха. Тихо. Стоп, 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 стоп. Сюди, стоп.
Рискуємо! Yes.
Все, боже, слава Богу.
Так, і мені треба сюди, бо я тепер мушу ці так роблю.
Все. Ну, я, в принципі, добудував перше.
Ставлю і я
Угу.
не робив, а ні. Так, мені сюди long оцю штуку ставлю, long штуку ставлю.
А мені, значить, треба. Угу. Значить, що мені треба?
Так, прошу, беру.
Long і fork track. Fork track.
А, окей. Чекай.
Ну, fork track він має. Він 10 тисяч, він.
Тому оце от. Шановники. Це оце зроблю.
Jump, climb. Коротше.
Але нічого, я мушу поставити і сюди зробив.
Ой, що в тебе там як? Все нормально йде?
Так,
Мені місця не вистачає просто.
ладно, поки я це потім передумаю, я нічого, я це буду зараз.
Окей, я йду тут той.
Ну, інакше зроблю, буду сторону ходити.
А коли новий сток?
Але якби щось,
Новий сток за 50 секунд. Ці от 50 секунд я буду просто їздити. І
який,
просто зараз знову стоку їдемо.
ще досі не до поламав.
Ми вже ящик зараз. Стоп, а скільки наступний раз коштує відкрити далі?
Точно. Перейшли далі.
Зараз подивимось.
А, і до речі, і дивіться, що я знайшов. Ну, купив, точніше. Там два, ну це є просто база.
Так, що там? Що? Банк?
База, да.
Ну да, це нам.
Потім став одну приміру і став jump truck.
І ми о,
Ну, у мене, до речі, одна поїздка. У мене одна поїздка тільки 50 секунд. І то ще не закінчилось.
робимо заворот.
І тепер ми робимо так. І тут ми зупиняємося. Бемс. Все, ідеально. Поки що ідеально.
Так, ми робимо ще один заворот. І
О, long line норм. І... Фу-фу-фу-фу-фу-фу-фу.
так, і ми тепер піднімаємо, що не цей. Я думаю,
Скільки саме грошей? Так тут тільки 6 левелів.
не знаю. І ставимо, боже, як ти мені тепер дороги з'єднав?
Мгм.
Ну, перемогу. Ой, боже,
У мене появилась ідея.
А може, якщо ось так зробити? А ні. Я.
Мені теж треба fork truck.
Так, мені що треба зробити? Мені треба так поставити, що я міг заїхати з однієї сторони. Тобто, і тако я міг тут приїхати.
Стоп! Стоп! Та зупинися.
Бо тоді мені треба перехрестя, щоб я міг заїхати. Ну, з цього боку я міг заїхати, приїхати.
Раз, два. Оп. І робимо long.
І я там приїду. Чекайте, а як мені зробити?
Ми так економимо. Все, ідеально.
Отакого взяти, напевно.
Отак.
Заїхати ось так, тобто.
І туди, замість того.
Так, ось тако зробити і мені заходити і поворотом зробити. Так. Ось так ставити ще можна. Так, все. Я просто геній.
Все, до мене теж доперло.
Так, а от тепер мені треба так пробивати зараз тут дорогу.
Тепер мені просто треба буде fork truck, і я буду робити нові level.
Так, а зараз, секундочку, треба пройтись. Акуратно.
Все, все. У мене геніальний move на мені.
Да.
Просто. Геній. Напевно. Я ж не знаю просто.
Два ставимо, два ставимо, три ставимо.
В тебе є міні-рельси?
Так.
Скільки вони коштують?
Мало.
Міні?
Мільйон, мільйони, може, два.
Мало?
Так.
А в чому прикол міні-рельс?
Ну так, ну, не знаю, ну мені подобається. Що тут просто. Так, ставимо.
Десь зараз я доїжджаю.
Ага.
Блін, але у нас вже дуже з Костю жорсткі. Або я тебе бачу. Бабус. Абубус.
Ні. Щось тут теж не так. Так, давайте заберемо зараз знову подивимось. Якщо в нас
Костя, у мене, до речі, вже вище, ніж тебе.
І нащо воно тобі? Ну, то, але подивись, скільки в мене риб, скільки в тебе.
У мене теж багато. Ні. Значить, от ми зробимо.
Чекай. Тебе
Ні! Фух.
не може бути скільки в мене. У мене там щось більше сотки бере. От. Так.
Та бо ти просто більше level. Оп. Значить, ми ставимо бамп.
Так, значить, мені треба якось оце от крути.
І тоді вже стоп. О!
Ага. Ого.
Отак нормально буде.
Або може удалити оце от і якось мені так не попіду.
Оп.
Не знаю.
Ой, боже. Fork, fork track.
Коротше, давайте я поки що це от зроблю.
Мені треба перехрестя.
А, все, не можу їх поставити.
Угу.
115 мені ж дали на 50 більше.
Все, просто чекаємо. Тепер. А що ти треба для нового левелу?
19 кілометрів.
Угу. Ага.
Ладно. Давайте я разочок поїдуся.
Ти будеш закінчувати?
Так.
Почекай мене ще, поки fork track знайду.
Та ні, тут
Постався? Окей, закінчу.
ну, то не видно.
Я вже надію, що в наступному слоті буде fork track, і я зроблю новий level і все.
Так, я ж віжну сотку.
Під яку сотку?
А, якщо ви спіда не бачите, все.
Так, там 100, там сотка.
Полюбе більше. А спідометр береш.
Так. Та там 500 взагалі.
І ви. Так.
О, 2 секунди, будь ласка. Fork. То капець. Ой. Коротше, я поставлю на паузу, коли буде fork, тоді я включусь. Нарешті я дочекався. Нарешті я дочекався.
Нарешті.
Зараз я буду ставити, робити новий level і закінчити відео. Зараз я доїду туди. Бляха, зараз вони ice можуть стати фігово. Костя вже сидить, монтує. Ну, зараз буде починати. Він швидше закінчив, бо Spooky Icy, йо-моє. Ой, блін, довго їхати. Ми майже вже доїхали.
А давай швидше, телега. Майже перший мільйон.
Так. Так.
Так. Оп. Все. Так. Тепер треба акуратно.
О.
Бол. І. Оп.
Окей.
А, мені ще треба 5 мільйонів. Йоми. Коротше, я закінчу відео. Level. А level вже буду апати, я не знаю коли, бо треба ще 5 мільйонів. Так що всім.